Сказав Господь своїм учням: «Коли будуть вас переслідувати в тому місті, тікайте в інше. Істинно кажу вам, не встигнете обійти міст ізраїльських, як прийде Син чоловічий. Учень не є понад учителя, ні слуга понад пана свого. Досить для учня, коли стане як його вчитель, а слуга як його пан. Коли господаря назвали Велзевулом, то скільки більше його домашніх. Тож ви їх не лякайтесь, нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть при світлі, і що ви чуєте на вухо, звіщайте з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть. Бійтесь радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? Проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. І вас усе волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші за багатьох горобців». Євангеліє від Матея.
Учень не більший вчителя свого. Ісус Христос у сьогоднішній Євангелії заповідає тим, хто хоче служити Йому, хто хоче бути Його учнем, що настануть переслідування, настануть моменти випробувань нашої віри. Чи ми є учні тільки коли ми є поруч з Христом, коли ми є у храмі, чи ми є учнями так само, коли виходимо у люди, виходимо проповідувати Слово Боже, проповідувати не тільки словом, але й своїм життям. І, звичайно, що ми зустрінемося з осудом, з нерозумінням, з насмішками, можливо, навіть і зі знущаннями. Але Христос каже, що Він це мав, і Він також пропонуватиме і нам доказати нашу віру своїми ділами і також терпіннями. Бо справжня любов, вона терпляча. Вона не є така в рожевих окулярах, але насправді розп'ята на хресті. Ну, Христос показав, як потрібно, власне, любити. Ну і, звичайно, що Христос дасть силу. Дасть силу переборювати різні випробування, тому що Він знає, що означає бути відкинутим, Він знає, що означає бути покинутим найріднішими, тими людьми, які були найближчі біля Нього. І, звичайно, знає, що означає терпіти і фізичні муки, крім моральних. Тому, коли приходить час випробувань, коли приходить час, коли треба доказати нашу віру терпіннями, просімо у Нього сили дійсно витривати у цих випробуваннях. Бо після кожної грози, звичайно, що приходить сонце, приходить радість, світло з висоти.
Просімо цього світла, цієї радості у Ісуса Христа Воскреслого. Він вже воскрес і нас за собою візьме, тільки якщо ми хочемо бути разом з Ним і будемо разом з Ним і в цьому житті. І нехай Пресвята Богородиця, яка завжди була біля Ісуса Христа, супроводжує нас до Нього.